Уфі обікрала місцеву жительку. В неї зрізали 30-річну ялинку прямо під будинком. Знайти лиходіїв, допомогли камери спостереження, а також уважні сусіди. Наташ, ось твоя ёлочка, яку вкрали. Смотри, яка вона красива. Дякую, що ти її вырастил для нас. Хоча вкрали її нічого. Как красиво стоит она. Еще не нарядили ее. Отже, злодіями виявилися місцеві комунальники, які пояснили згорьованій жінці, що виявляється, ялинка заважала місцевому газогону. Ну а якими артефактами влада уфи прикрасить украдену ялинку поцупленими з України мікрохвильовками або дитячими іграшками? Питання залишається відкритим.